Особисто гуляти зі Сталіним нічною Москвою та отримати від вождя народів квартиру, а потім немилість, привселюдне цькування та розгром. Сьогодні розглянемо складні стосунки Радянської імперії та українського кінематографа на прикладі долі Олександра Довженка і його дружби і ворожнечі з кривавим вождем Йосипом Сталіним. А наприкінці я поясню, як саме ви можете захистити інституцію, названу іменем одного з найвідоміших українських геніїв світового мистецтва Олександра Довженка. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер», цілком імовірно, не підписавшись на нього. Раджу це виправити, підписатися і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні сюжети про довкола культурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. У 1958 році на Всесвітній виставці у Брюсселі були названі 12 найкращих фільмів усіх часів та народів. Однією зі стрічок, які потрапили в цей список, був фільм «Земля» українського кінорежисера Олександра Довженка. Це рішення не було сенсаційним. У 1930 році цей фільм мав грандіозний успіх у Європі. Наприклад, після прем'єри у Берліні про Олександра Довженка з'явилося 48 статей. У Венеції італійські кінематографісти назвали Довженка «Гомером кіно». Знаний кінолюбитель Йосип Сталін також пройнявся повагою до довженківського таланту. Утім, він не побачив у фільмі пропагандистського пафосу. У Радянському Союзі «Земля» витримала лише 9 днів прокату, а потім її заборонили. Офіційна причина – натуралізм та замах на звичаї. Цікаво, що сучасна рецепція цього фільму схиляється до подібної оцінки. Так, згідно з характеристикою Довженко-центру, «Земля» сповнена ліричного пантеїзму і водночас утопічної екзальтації. Вона продемонструвала всю неоднозначність українського цивілізаційного вибору 1920-х років, кульмінацією якого стала драматична колективізація. Потім в автобіографії Довженко писав про те, що сталося з ним після заборони «Землі». Радість творчого успіху була жорстоко пригнічена страховинним двопідвальним фейлетоном Дем'яна Бєдного під назвою «Філософи» в газеті «Ізвєстія». Я буквально посивів і постарів за кілька днів. Це була справжня психічна травма. Спочатку я хотів був умерти. Попри разючу критику на батьківщині, в 30-му році Довженко зміцнює власний світовий авторитет, читаючи лекцію про новітню кінематографію перед іншими кіномитцями та критиками у Парижі, Лондоні, Празі та Берліні.
Там же за його участі відбувається показ «Землі» та двох попередніх його робіт – фільмів «Звенигора» та «Арсенал», які так само викликають захват у публіки. І це зовсім не дивно. «Звенигора», попри те, що завершується сценами тріумфу соціалістичної промисловості, перед тим проводить глядачів двома тисячоліттями історії України, а об'єднує всю стрічку в цілісне полотно образ діда, який уособлює патріархальне селянство. І цим пієтетом до української народної мудрості, який яскраво проявився і в «Звенигорі», і в «Землі», Довженко яскраво вирізнявся на тлі інших радянських кінематографістів. Водночас це уподібнює його до інших всесвітньо відомих українських авангардистів, таких як Казимир Малевич, Давид Бурлюк та Олександр Архипенко, які також черпали натхнення в традиційній українській культурі. До речі, в Культуртригера є сюжет про це, запрошую переглянути. Він має англійські субтитри. І їх, і взагалі всі наші відео ми створюємо завдяки небайдужим спонсорам, які підтримують нас на Патреоні та переказом на банки і картки. Дуже дякуємо вам! Ваша допомога неоціненна, адже дозволяє нам приділяти час каналу і дедалі більше працювати на культурну деокупацію українських мізків. Ви також можете приєднатися до наших благодійників, усі дані в описі до відео. А якщо ви не маєте такої змоги, то просимо вас поставити цьому відео вподобайку і залишити осмислений коментар. Це також помічне діло. Але повернімося до непростої Довженкової долі. Після розгрому «Землі» він чітко зрозумів, щоб зберегти життя, він мусить іти на поступки. Тому на початку 30-х знімає значно слабший від знаменитої поетичної трилогії фільм «Іван» про будівництво Дніпрогесу, а в 1934-му взагалі переїздить до Москви. За його власними словами, він написав листа Сталіну з проханням захистити його і допомогти творчо розвиватися. Уже в цьому факті відчувається весь розпач митця при зіткненні з радянською репресивною машиною. Однак він, схоже, усвідомлював, що фізично знищити його система не зможе, надто вже гучний успіх мав фільм «Земля» у всьому світі. Усвідомлював це й Сталін, тому вирішив тримати Довженка поближче до тіла, в буквальному сенсі. Історія спілкування Довженка зі Сталіним – дуже цікавий феномен. Подейкують, що Сталін зробив Довженка своєрідним сповідником, нічним другом, часто викликав митця посеред ночі, щоби прогулюватися Москвою й говорити по душах. Він же замовив Довженкові й дві наступні пропагандистські агітки – «Аероград», побудований вже на сибірському матеріалі про боротьбу зі старовірами та японськими диверсантами, а також «Щорс» про такого собі українського Чапаєва. Що там казати, ось ці фільми радянським кінокритикам уже показово сподобалися.
За перший тиждень «Щорса» переглянули близько 31 мільйона глядачів в усьому Радянському Союзі. Як на 39-й рік колосальна кількість. Цей фільм приніс Довженкові не лише славу, але й статус в номенклатурі. Він став депутатом, керівником Київської кіностудії та членом президії комісії з присудження Сталінської премії. З початком війни Довженко не відсиджувався в евакуації, а попросився на фронт, де став кореспондентом однієї з газет. За надруковане в ній оповідання «Ніч перед боєм» навіть отримав подяку від самого Сталіна. Паралельно з тим він веде щоденник та пише кіносценарій «Україна в огні», фрагменти з якого читає Хрущову. Тому сценарій сподобався, про що він через кілька років пожалкував. Уривки сценарію з'явилися у пресі у вересні 1943 року, викликавши обурення радянської пропаганди. А 26 листопада 43 року Довженко запише у щоденнику: «Моя повість «Україна в огні» не сподобалася Сталіну, і він її заборонив для друку і для постановки». Того ж дня він знову згадував Сталіна в щоденнику, цього разу у повному розпачі, пишучи про смерть власного батька. Умираючи в Києві від голоду, від голодної водянки, нещасний мій батько не вірив у нашу перемогу і в наше повернення. Він вважав, дивлячись на колосальну німецьку силу, що Україна загинула навіки разом з українським народом. Він проклинав Сталіна за невміння правити і воювати, за те, що мало готував народ до війни і віддав Україну на розорення Гітлеру, нагодувавши перед тим Німеччину і помігши їй підкорити собі Європу. Його прокльони на голову Сталіна були безупинні і повні страждань і розпачу. Він бачив у ньому одному ніби причину загибелі свого народу. Цей Довженків розпач, ця огида до Сталіна не виникли на рівному місці, вони зріли в ньому протягом усієї війни, і їхні відголоски прокралися до України в огні. І Сталін також відчув їх, тож у ніч з 30 на 31 січня влаштував Довженкові справжній розгром на засіданні Політбюро ЦК ВКПБ за участі Молотова, Берії, Мікояна, Хрущова та інших високопосадовців. Стенограма зберегла гнівну заяву Сталіна, що сценарій «України в огні» – це спроба ревізії ленінізму, це виступ проти партії, проти радянської влади, проти колгоспного селянства, проти нашої національної політики. Наближений до Берії кінорежисер Михаїл Чіаурелі згодом гнівно дорікав Довженку, що він, мовляв, пожалів вождю 10 метрів плівочки, жодного епізоду йому не зробив. Не захотів зобразити вождя, от і загибай тепер. І справді, Довженко ніде в кіноповісті не показує постать Сталіна привабливо.
Він не співав дифірамбів Сталіну, як того вимагав сам радянський вождь та його оточення. Але й це не все. В одному з епізодів головний герой Лаврін Запорожець веде діалог з портретом Сталіна, дорікаючи йому, мовляв, війна ведеться не малою, а великою кров'ю на своїй території. Літературознавиця Віра Агеєва у книзі «За лаштунками імперії» констатує: Сталін вважав за необхідне придушити гідру націоналізму в зародку і сформулював звинувачення, які офіційно потому назвали його промовою про антиленінські помилки та націоналістичні перекручення в кіноповісті Довженка «Україна в огні». В обговоренні взяв активну участь і знаний поціновувач української літератури Лаврентій Берія, вимагаючи негайно вправить мозги. Проскрибованого митця позбавляють роботи, сценарій забороняють. А коли він пише новий «Повість полум'яних літ», високопосадовий московський чиновник дає одверту пораду: зробіть головного героя росіянином, а не українцем, і вам пробачать усі гріхи. І справді, саме в той час зріє міфологема, яку нині використовує Путін і яку підривала кіноповість Довженка. І ще Сталін розумів необхідність підкреслити ключову роль великого російського народа в перемозі над фашизмом. Тим часом, як згадки про героїзм і страждання українців, про які йшлося Довженкові, виявилися просто зайвими і навіть крамольними. А тут, за словами літературознавця та дисидента Івана Дзюби, виявляється, що в епіцентрі війни Україна, вогні Україна, та й ще в якому вогні? Та Україна, з якої не один мільйон неозброєних і необмундированих селян треба було кинути на фронт або втопити в Дніпрі, щоб спокутували свою провину перед ним, Сталіним та його маршалами. А от літературознавиця Ірина Цимбал бачить глибинну причину і дружби, і ворожнечі Довженка та Сталіна передовсім у психологічній площині.
Довженко як людина був надзвичайно авторитарний. І багато хто з його сучасників вважають, що конфлікт Довженка з Сталіним полягав у тому, що вони обидва були авторитарними. Як авторитарна людина, Довженко дуже захоплювався Сталіним, людину, котра має владу. Але коли Сталін захотів, сам теж авторитарний, поширити на Довженка, зіткнулися два авторитаризми. І в цьому конфлікті, звісно, Сталін перемагав як людина, яка має всю владу в цій країні.
Як би там не було, ця ніч розгрому в кабінеті Сталіна стала вирішальною для Довженка. Коментуючи її, він записав у своєму щоденнику: 31 січня 1944 року мене привезено в Кремль. Там мене було порубано на шмаття і окривавлені частини моєї душі розкидано на ганьбу і поталу на всіх зборищах. Звісно ж, далі й мови не могло бути про які-небудь видатні фільми.
У 49-му на екрані вийшла стрічка «Мічурін», останній прижиттєвий фільм, чергова пропагандистська агітка. І навіть після смерті Сталіна зламаний Довженко просто доживав віку у задушливій тоталітарній атмосфері. У 1955 році він, однак, закінчив роботу над кіноповістю «Зачарована Десна», останнім своїм шедевром. Уже наступного року серце його припинило свій несамовитий рух. А ви читали «Зачаровану Десну»? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Розкішна повість, правда ж? Хай там як, а читати українські книжки, дивитись українське кіно та споживати український контент ми можемо завдяки справжнім героям, Збройним силам України, які захищають нас просто зараз. Не забуваємо допомагати їм у цьому за допомогою спеціально навчених фондів, посилання на які традиційно в описі. Наші друзі якраз збирають на дорогий, але дуже крутий дрон. Зверніть, будь ласка, увагу. Так тоталітарна влада зламала Довженка митця, а нинішня українська влада тепер намагається зламати Довженко-центр, цей найбільший кіноархів України, надзвичайно компетентну та ефективну інституцію. Її архіви планують передати фіктивній установі, створеній за часів Януковича, без штату і будь-якого досвіду діяльності у сфері кіно. Але чи вдасться їй це, залежить зараз саме від вас. Триває збір підписів під петицію за скасування реорганізації Довженко-центру. Посилання на неї я лишив у коментарях. У багатьох, однак, виникають труднощі з підписанням цієї петиції. І щоб їх подолати, зацитую тут декілька порад від самого ж Довженко-центру. Сайт найкраще відкривається ввечері. Значно краще працює десктоп-версія сайту. Дехто радить спробувати браузер Opera. Коли не спрацьовує Bank ID, може допомогти реєстрація через сайт. Тож підписуйте петицію, що допоможе врятувати інституцію, названу іменем одного з найславетніших українських геніїв. І пишіть у коментарі, які фільми Олександра Довженка ви бачили і що про них думаєте.